Отут мають показувати кіно. Ну, така ситуація на Донбасі. Так, вже щось пікає, десь є FPV, але поки що сигналу відео я не маю. Продовжуємо рух. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Що ж, як ви помітили, я вибрав доволі таки незвичне місце для того, щоб розпочати сьогоднішнє відео. Насправді я знаходжуся зараз в поїздці, допомагаємо нашим захисникам. А у відрядження я відправив Богдана для того, щоб він спробував знайти щось цікаве для вас по Першій світовій війні. Що ж, вам гарного перегляду, а нам щасливої дороги та хороших знахідок. Розпочинаємо.
Так, на сьогодні перша ямка. І тут є гофрований лист, він досить велику площу дає. Не буду сам розкопувати його. Нічого до листа не потраплялося, то, скоріш за все, то і нічого не буде. А може і на кращі часи колись розкопається, поки на сьогодні цього рухати не буду. Так, друзі, ви не повірите, я вже щойно валявся по землі, тому що вроді би шукаю глибокі сигнали, а тут ось, бачите, просто йду, гуляю, і вона от просто отак лежить собі біля битого шкла, отак її просто не рухав. Якщо чесно, я в шоці. Я в шоці. Емоції просто зашкалюють. Аж сказати не знаєте, що. Ви самі бачите. Нема слів. Так, це кокарда від Пікельхельма. Земельство Саксонія. Зірка чуть-чуть має один промінчик зламаний, але фактично, ну, самі розумієте, поле обробляється і як вона вижила. Це просто щось фантастичне.
Ось такі справи. І таке буває. Так, дивіться, я глибинний детектор відклав, вже ходжу, так як поверхнева знахідка була, проходжу в цьому місці просто зверху. І дивіться, я думав, що це, правда, накладка від нього, але це малесенький жетончик. Бачите? Який він малюсенький, який класний. Коротше, тут все треба зараз дослідити. Може, ще получаться якісь цікаві знахідки. Ось так. Так, наступна знахідка. Попалася ось така ручка від ящика. Досить глибоко, десь сантиметрів 40 лежала. Але малий почув. Ось така цікава ручка. Попередньо я тут глибинником ходив, так як тут ще поле не обробляється, тому тут можна копати. А там, де знайшов зірку, там ріпак, отак з краєчку, то не хочу там копати, тому що там росте ріпак. Просто малим поверхневі сигнали. Вон ще жетон знайшов, а так поверхневі сигнали позбираю, пройдуся, якщо ні, то буду далі тут ходити глибинником, де можна копати. Ось такі справи. Так, копаю наступну яму. Затягнув на ось таку плиту, схоже від пічки. І попалася ложечка зламана. Ще є кусочки невеличкі битого скла, але на ціле щось нічого, натяків нема, тому копаю далі. Дивіться, що попалося. І теж не купав. Лежало зверху, чуть-чуть присипане землею. Пізнаєте? Ніжка від пічки чи буржуйки. Дивіться, яка гарна. Одним словом, тут речі всі лежать зверху. Ось так, рухаємося далі. Так, і дивіться, отак я йду, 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 йду. І бачите? Отак вона і лежала. Її плугами чи чим витягнуло. І от так вона лежить собі. І прикиньте, не збилася. Тому є варіант, що все, що бите, воно бите ще в ті часи. Ось так. Дивіться, народ, ви вже бачите? Сигнал був тупо гільзи. Але я думаю, вирішу, купну, подивлюся, що це таке. Гляньте. Це, походу, дзеркальце. А дивіться, яке воно ззаді.
Бачите? З написами. Що це таке, я не знаю, чи це дійсно дзеркальце, чи це від чогось. Але дивіться, яка класна штука. І тут ще, до речі, щось було. Зараз я попробую пропікати і подивитися, знайти, що це таке. Клас. Я, направда, не маю щіточок з собою, щоб почистити. Це вже потім може почиститься і викладеться. Клас! Ну, сьогодні день просто капець. Так, трошки почистив сухою травою. І ось дивіться, які тут надписи красиві. Негро. А пише он Берлін. Фабрик. О, а це дзеркальце. Бачите, як воно відбиває. Ось таке було дзеркальце. Клас. Так. Послухайте. Детектор просто розривається. Вже глибина десь порядка 40 сантиметрів. І дивіться, що попалося. Бачите? Схоже на великий бутель, але він, на жаль, тріснутий, але якщо будуть всі куски, нічого, буде клеїтися. Бо це дуже велика рідкість. Так що очікуйте, зараз викопаю. Проміжний результат. Пару підков. Тут щось іде, якийсь обідок, мабуть, діжка, а в діжці якраз знаходиться цей бутель. Але це ще все попереду. Так, слідуючий проміжний етап. Ось так воно гарно виглядає в землі. Це дно. Ну, видно, що воно... А, блін, бачите? Видно, що воно потріскане. Ось горлишко таке знайшов. Таке знайшов. Блін. Таке знайшов. І ось цей обруч. Цей обруч так бив. Копаю далі. Так, вже насправді дуже багато розкопав. Покажу проміжний ось цей бутель. Він насправді був дуже побитий, нема що ліпити. Таких дві простих пляшки було. Але чому саме включився? Бо зараз візьму маленьку лопаточку. Бо тому що я щось побачив. Дивіться. Бачите? Хто знає, що це таке? А це є... Зараз я викопаю. А це є пряжка від Гот Мітунза. Без накладки я вже бачу. Але вона є тут. Дивіться, бачите? Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, бачите, дивіться. Яка краса.
Ну, то я лопатою влупив, ну, то стандартно. Але тим не менше, є. Класно. Так, там ту ямку вже закопав. Почав наступну. Ось такий результат. А що включився? А ось желізо. Така кількість гільз. І що попалося? Дивіться. Бачите? 1, 2, 3. Три ніжки від буржуйки. А якщо ви пам'ятаєте, нещодавно я ще одну знаходив. І є вже комплект. 4 ніжки. Класно. Ось такий проміжний результат. Є три пляшечки. Тут патрони в підсумках були. А що ми тут маємо? Тут ще одна пляшечка і є кришка від казанка. Поки що така ситуація. Так, поряд з ніжками є і дверцята. Ось такі. Є навіть замочок такий. Завіска відгнила, але класно. Продовжую копати. Так, продовжую крутитися. І ось вискочила лопатка. Чомусь більше зірок не попадається. Чому, не знаю. Але показую то, що є. Але точно кручуся там, де треба. Так, на сьогодні я закінчив. І ось такий маємо результат за сьогодні. Там в останньому смітничку, то, що я показував, тільки ті ножки були, дверцятка, ця кришечка від казанка і більше нічого. Ось такий результат. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. До наступних зустрічей. Бувайте!